Привіт мудрим і небайдужим. Проміжні результати саміту Шанхайської організації співробітництва. Виклик Заходу. Знайшли вбивцю Парубія і багато чого цікавого. Отже, друзі, по порядку. Другий день саміту ШОС і вже жорсткий виклик Заходу. В першу чергу Сполученим Штатам Америки. Взагалі сам ШОС у сьогоднішньому форматі, коли прибув прем'єр-міністр Індії, коли прибув керівник Туреччини Ердоган, коли Вірменія і Азербайджан, які ще буквально тиждень тому сиділи за одним столом з Трампом, зараз змагаються за те, щоб вступити в Шанхайську організацію співробітництва, ну це щось за межами фантастики. Взагалі проглядається жорстке протистояння, яке вибудовується вже навіть географічно. Якщо ще недавно Індія розглядалася західним світом як супротивник Китаю, то після цього візиту у Китай прем'єр-міністра Індії ситуація кардинально змінилась. І Китай набирає вагу Шанхайська організація співробітництва, в яку хотіли вступити, вони були партнерами цієї організації, а зараз хотіли вступити зразу після перемовин, підписання гучного розпіареного меморандуму про заключення миру в Вашингтоні, прилетіли в Китай і подали заявку на вступ в Шанхайську організацію співробітництва Вірменія, Азербайджан. І навіть в цьому форматі змогли розіграти інтригу. Змогли розіграти інтригу, коли певне блокування зробили для Азербайджану і Вірменії одночасно і Індія, і Пакистан. Тобто такий ажіотаж, що всі хочуть туди вступити. Що це для нас, друзі? Для нас, друзі, це жорсткий сигнал, що протистояння буде посилюватись, і, на жаль, ми, які знаходимося якраз на межі західного і східного світу, ми, які зараз фактично знаходимося у війні, можемо взагалі бути між молотом і наковальнею. Трамп дуже жорстко прореагував, розкритикував Індію, зокрема, за цей візит. Однак прем'єр-міністр перед тим взагалі ігнорував заклики адміністрації Білого дому провести перемовини. Чим закінчиться саміт Шанхайської організації співробітництва, ми ще подивимося, які ще будуть заяви. Однак уже треба твердо сказати, що Китай обіграв. І зараз в реальному часі карти, та, як американці люблять говорити, карти на руках Китая дуже потужні. Відповідь Сполучених Штатів Америки ми будемо спостерігати найближчими днями. Для нас нічого гарного поки що Шанхайська Організація співробітництва в частині сьогоднішнього саміту, який відбувається, на жаль, не несе. Росія отримує все більше партнерів, з ними обнімаються, Путіна вітають. З Путіном в лімузині їде прем'єр-міністр Індії. І все це, я ще раз кажу, на фоні того, що тільки нещодавно Вірменія і Азербайджан, які були у Сполучених Штатах Америки, уже зараз знаходяться в центрі перемовин, в центрі дискусії на саміті ШОС. В Україні знайшли вбивцю Парубія. І Служба безпеки України, і поліція прозвітувалися, що все, от він, цей вбивця. Показали кадри зі спини чоловіка і поінформували, що 52-літній львів'янин начебто вбив Парубія як політика на замовлення Росії. Взагалі ця вся історія, як на мене, ну, не похожа на правду, тому що вбити політичного діяча і заробити собі фактично довічне ув'язнення за те, щоб отримати начебто інформацію, де знаходиться тіло вбитого сина, ну це точно щось за межами фантастики. Ну, але яка вже є версія, така є. Я взагалі дивуюся, як українці після тієї всієї брехні, яка виливалася і продовжує виливатися, взагалі ще слухають якісь офіційні заяви органів влади в Україні. Ну, Служба безпеки, вона вже зашкварилась багаторазово своїми діями, бездіяльністю, своїми байками про те, що війни нам не чекати, разом з ГУР, Зеленським і всіма іншими. Але люди продовжують слухати, продовжують слухати і, як то кажуть, жити цими новинами. Особисто я вважаю, що просто це схоже на те, що призначили, тому що не може і Служба безпеки України, ні поліція показати свою недієздатність. Крім того, треба відвести увагу, переключити увагу на, звичайно, на Росію. Ну, не була б Росія, я не знаю, що б робила наша влада, а так є на кого переключити увагу і сказати, що це все Росія винна. Хоча б показово, що Парубія вбили саме тоді, коли його прізвище почало лунати з усіх пабліків як ймовірного кандидата на голову Верховної Ради і виконуючого обов'язки президента України, який буде у той чи інший спосіб приведений до цих владних важелів і далі буде продовжувати в тому числі перемовний процес з Росією. І тут раптом таке гучне вбивство. Подивимося, допоки немає інформації з Заходу, я ще раз підкреслюю, що за Україною слідкують західні спецслужби і, можливо, у той чи інший спосіб інформація буде Доступна західним ЗМІ, і ми знаємо щось інше, більш цікавіше. Дуже важливою сьогодні новиною є інтерв'ю Януковича російській пресі, в якій він начебто підтвердив і практично слова Путіна, що війна в Україні почалась тому, що був державний переворот, але насправді, я думаю, ситуація значно глибше, ніж нам здається. Ну, перш за все, хочу відмітити, що справді Янукович не збрехав. Янукович зробив для євроінтеграції, напевно, найбільше як президент. Вивчаючи законодавство, я був приємно, неприємно вражений, що саме за каденції Януковича було найбільше прийнято під кальку європейського законодавства. Тобто ні Ющенко, який декларував це, ні Порошенко стільки не прийняли. Янукович прийняв, тобто він тут не бреше. Ну і взагалі я, як активний учасник і Революції Гідності, як той, який підтримав студентів на Євромайдані, був категорично проти Януковича при владі, зараз дивлюся на все це беззаконня, яке приніс начебто та уряд, влада після злочинної влади, ствердно говорю, що ми тоді не розуміли, що, виявляється, злочинна влада нас чекає попереду. І сьогоднішнє беззаконня, безпреділ – це просто щось надзвичайно, надзвичайно потужне, та потужне, як каже Зеленський, в порівнянні з Януковичем. Янукович – це просто дитя мале. Була альтернативна інформація, було купа позитивних рішень, була дискусія, був діалог, були протести, було виявлення. Ну, що говорити про один податковий майдан? Янукович тоді прийшов, почув, зробив і зберіг спрощену систему оподаткування, обліку та звітності та прийняв податковий кодекс, який в рази краще того, що зараз є. Якби він був би, у нас ПДВ було б менше, так ціни. <laughs> Що, Зеленський прийшов? Ні. Протест руху СейфОП був значно масованіший і толку. Ніхто на нього не реагував, на інші протести. Тому, ну, взагалі, з урахуванням сьогоднішнього дійства, що відбувається, я переглядаю дуже багато своїх ствердних думок і рішень минулого. Але думаю, що Януковича дістали не просто так. І заява Путіна про те, що був державний переворот на фоні того, що відсторонено, скажімо так, від посади президента Януковича дуже сумнівно. Я як юрист вивчав ці документи, окремо цьому присвячу, напевно, ефір. Але фактично, якщо говорити юридичною мовою, то дуже багато підстав, щоб Янукович ще досидів свій термін, визначений, зокрема, Конституцією, на посаді президента. І, можливо, цю карту ще зіграють. Зараз не можна про це говорити, немає якихось підстав, але те, що його дістали, і те, що його так розпіарили навіть в Україні, це теж не просто так. Не знаю, чи це добре, чи погано. Люба видозміна, яка відсторонить Зеленського від влади, я вважаю позитивною для України. А от щодо повернення Януковича, то треба дуже добре над цим подумати.
Ну, а це, друзі, новина, яка мене вразила своїм цинізмом. В принципі, цинізму сьогоднішній владі не займати, і вона просто вражає нас черговим пробиванням дна. Виявляється, державні службовці, відповідно до цього документу, який щойно вам показав, будуть отримувати, окрім місячної, квартальної, ще річну премію. Тобто це при тому, що заробітні плати державних службовців б'ють рекорди, таких зарплат не було ніколи, попри тотальне зубожіння простих українців, держсектор прекрасно живе, я вважаю, паразитує. Так, він здебільшого зараз отримує кошти за рахунок допомоги Заходу, але ці кошти можна було би точно раціональніше використати. Тобто чергові премії, чергові статки можновладцям, які фактично повинні бути менеджерами, але практично паразитують, зловживають, до речі, мародерять, розкрадають країну і знаходяться в той же час під захистом. Під захистом, який дає їм бронювання, і під захистом, який дають безпосередньо українці. Ті українці, які не вибирали для себе шлях державного службовця, не вибирали шлях для себе воїна, але яких бусифікують силою, відправляють в першу чергу на захист тих державних чиновників. Така вона Україна, друзі. На завершення я хочу привітати українських дітей з 1 вересня. Хочу привітати тих дітей, які ще розглядають своє майбутнє в Україні і сподіваюся, що їхні батьки їм виборють, а в сьогоднішніх реаліях вони зможуть отримати хоч якісь знання. Вірю, що навіть ті українці, які виїхали за кордон, маленькі українці, все-таки будуть залишатися українцями, будуть здобувати знання для того, щоб в майбутньому все-таки створити державу українців. Не просто державу з назвою Україна, якою керують не українці, а державу українців, і де вони будуть впливати на процеси, а не тільки підпадати під бусифікацію, репресії і тому подібне. Це, в принципі, коротко щодо головних новин, чи тих новин, які мене найбільше зацікавили на сьогодні, на 1 вересня. До скорих зустрічей і до подальших аналізів того всього, що відбувається навколо нас.